Скажіть, будь ласка, склад вашої поїздки. З ким, з чим, для чого і куди ви їдете?
Ми їдемо
І від кого?
від церков. Церква Спасіння надала допомогу, місто Луцьк.
Місто Луцьк.
Церква Володимира також надала допомогу. Ось і у нас знаходяться продуктові набори. Тут 130 штук є. Знаходяться серветки, знаходяться тушонки, каші тушковані. Оце все буде для людей, продуктові набори. А такі пакети будуть, ну, продуктові для цивільних людей, а також буде маскувальні сітки ми маємо.
Людей, тобто цивільних.
Це буде для військових.
Угу.
Також там ще десь серветки. Все, що необхідне для військових, також ми хочемо допомогти їм цим.
Угу. Все, дякую.